Чи зможуть російські компанії ще раз викупити своє ж майно? Тобто тут взяли кредит, там продали. На зараз ціни, як на мене, неадекватні ситуації. Одним словом, як казав класик, безпреділ, да? Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість то, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури News, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі, тоді це відео побачить набагато більше людей. І поїхали! Перша новина на сьогодні. Квартири в новобудові Києва почнуть дорожчати. Названо ціни на нерухомість по районах столиці. Попит на нерухомість у Києві цієї зими впав, а разом з ним і ціни. Однак ріелтори прогнозують, що вже навесні вартість столичної нерухомості почне зростати. За словами різних експертів, за останні місяці покупців нерухомості у Києві стало значно менше. Український ринок перебуває на стадії мінімальної активності вже майже рік, але продовжує працювати. При цьому зараз вдалий час для покупки квартири, оскільки можна отримати хорошу знижку від продавців у розмірі не менше ніж двадцять відсотків. Люди, які мають заощадження, купують квартири в новобудовах, і банки зараз дають вигідні кредити за різними програмами. На сьогоднішній день середня вартість квадратного метра первинного житла у Києві приблизно тридцять чотири тисячі двісті гривень. Ціна квадратного метра у новобудовах Києва по районах на початок двадцять третього року на вашому екрані, друзі. Експерти також відзначають, що нерухомість у Києві незабаром почне дорожчати. Розширення програм із кредитування приведе до зростання цін, однак поки час від часу столицю обстрілюють, говорити про підвищення попиту не можна. Друзі, ну не знаю, де ці аналітики взяли ціну у тридцять чотири тисячі двісті гривень. Я не знаю, може ви мені напишіть, де можна купити у нас житло не те, що середньої ціни, якщо ми беремо тільки Київ, де можна купити за менше ніж дев'ятсот доларів один квадратний метр. Це новина, та, що я їх називаю, висосана з пальця. Я не знаю, що можу здорожчувати. Я б сказав би з задоволенням, що можна вже купляти, що ринок вже на дні, але ну, ми бачимо, що ринок до дна ще не достав. Середня а, знижка на ринку десь двадцять п'ять відсотків від лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто, як би мені це не било по карману, мені вигідно, щоб ви купували, всі при цьому будуть заробляти, але зараз, напевно, скажу таку непопулярну річ. Купувати зараз має сенс тільки коли у вас є лишня гривня, або, наприклад, у вас народилась дитина, або ви уклали шлюб, або якщо вам потрібно роз'їхатись з колишнім партнером, тоді це має сенс зараз щось купувати і витрачати на це кошти.
На зараз ціни, як на мене, неадекватні ситуації. Тобто ситуація набагато складніша, ніж те, що вважають продавці. Ми з нашою командою зе кепитал, коли аналізуємо, які чинники можуть вплинути на здорожчання, ми знайшли тільки один, а це відкладений попит. Але відкладений попит сам по собі не дасть дуже великого стрибку продажу. Ми не бачимо, як вони можуть в найближчий квартал вплинути на чинники, що буде здорожчання, чи буде навіть підвищення попиту. І я не знаю, звідки беруться ці дані і з ким BizToday їх обговорював. То я б трошки ще зачекав з покупкою. Як би не було це боляче, я повинен це вам сказати. Трошки ще потрібно зачекати. А у нас, друзі, наступна новина. Окупанти блокують Приват двадцять чотири та знайшли ще один спосіб відібрати нерухомість в українців. Російські загарбники знайшли ще один цинічний спосіб на відбирання нерухомості в українців. На окупованих територіях вони не визнаватимуть документи на нерухомість, видані органами влади України. У своєму телеграм Луганська обласна військова адміністрація також повідомляє, що рашисти блокують мобільний додаток Приват двадцять чотири. Вони борються з обігом гривні та вигадують нові правила. Документи на нерухомість, видані органами влади України після так званого включення нових регіонів до складу Р Ф, не визнаватимуться на окупованих територіях. Федеральна служба державної реєстрації, кадастру та картографії загарбників розробила відповідний законопроект, який пропонує скасувати накладені Україною обмеження на нерухомість на Луганщині, нібито для виключення фальсифікації документів, а також недружніх дій, що створюють серйозні перешкоди у здійсненні громадянами Р Ф їх прав щодо володіння, користування та розпорядження майном. Тож не прийматимуть окремі документи, якщо вони породжують виникнення обмежень прав та обтяжень нерухомого майна у вигляді застави, арешту чи заборони вчиняти певні дії на підставі актів суду чи іншого органу влади України. Відомості про обмеження прав чи обтяження нерухомості не будуть внесені до єдиного державного реєстру нерухомості, йдеться у повідомленні. В Луганській ОВА також повідомили, що окупанти продовжують боротись з обігом гривні на тимчасово захоплених територіях. Так, мобільний додаток Приват двадцять чотири та сайт банку більше не працюють без ві пі ен. Йдеться про ті міста, де ще є доступ до інтернету. Ну, це зрозуміло, друзі. Ви повинні розуміти, що так і буде відбуватися. Вони будуть робити все, щоб утворити будь-які складнощі для наших громадян. Ну, тут мені дуже зацікавив момент, що вони не будуть приймати обтяження. Тобто, якщо, наприклад, квартира десь була у банку, наприклад, в кредиті, чи була заложена під якийсь кредит, тобто, я так розумію, що тепер її можна буде продати. Ну, <laughs> непоганий варіант. Тобто тут взяли кредит, там продали.
А, ну, а, одним словом, як казав класик, безпреділ, да?
Это беспредел.
Вони роблять все, щоб від'єднати тих людей, хто остався на окупованих територіях, від самої України. І це зрозуміло, це і буде далі. Але а, тут правильно написано, що є ві пі ен, да, якщо а, де щось не працює, ві пі ен – це дуже зручна штука, якою можна а, обходити а, ці блокування їх. Ну а так, друзі, ну, ми повинні розуміти, що поки ми не визволимо ці наші території, поки ми не повернемо їх, а, нам буде вкрай тяжко. Тому ми повинні всі як один допомагати, щоб наблизити нашу перемогу. Друзі, радий представити вам величезну команду зе кепитал Dubai. Якщо ти професіонал на ринку нерухомості Дубай, запрошую тебе у The Capital зі своїми краще. Ласкаво просимо! В Україні конфісковані об'єкти, які належали російським олігархам або російському уряду, продадуть через аукціони. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Шмигаль, Шмигаль, Шмигаль. Шмигаль, Шмигаль, Шмигаль.
А він зазначив, що в Україні заморозили та конфіскували сотні російських об'єктів, але багато з них зараз фактично простоюють. Уряд запустить відкритий та абсолютно прозорий продаж цього майна. Це означає відкриті аукціони, де український чи іноземний бізнес може придбати у власність конфісковані об'єкти, сказав Шмигаль. Всі кошти від цього продажу спрямують на відновлення України, енергосистему, житло для людей, розмінування та багато інших речей. Прем'єр також запевнив, що аукціони з продажу відбуватимуться за тим самим принципом, що й мала приватизація. Відповідати за них буде фонд держмайна. Тож держава планує зберегти принципи відкритості, прозорості та конкуренції. У січні Бюро економічної безпеки повідомляло, що в Україні у дві тисячі двадцять другому році арештували російське та білоруське майно на сорок один мільярд гривень. Ну, мені дуже цікаво, як це буде, як це буде відбуватись. Я вважаю, що якраз тут не вистачає контролю нашими правоохоронними органами, щоб зробити цю частину прозорою, от реально прозорою, якою вона повинна бути. Про що я тут поміркував ще? А мені е, от дуже цікаво, а чи зможуть е, російські е, компанії е, ще раз викупити своє ж майно? Якщо вони розуміють ціну свого майна, вони ж можуть ще зайти з іншої сторони, корумпувати також всі ці наші органи, щоб занизити, наприклад, вартість цього майна і відсікти інших е, людей, наприклад, як було в, з Ocean Plaza, да? І таким чином по заниженій ціні викупити а, свіжий об'єкт, тому що вони розуміють його реальну ціну, через якісь свої іноземні прокладки. Як ви думаєте, це Може, можливо чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте. А зараз я би робив, наприклад, як це робилось в тому році, здавав би ці приміщення, які можна здавати в оренду, зробив якусь заморозку, і тільки б, наприклад, через там півтора-два роки, коли ми вже очистились реально від оцієї нашої корумпованої складової, тому що вона у нас як була, так і є. Тому я б це заморозив, якийсь би мораторій ввів би на а, півтора-два роки, а вже після, наприклад, після перемоги, вже б е, робив всі ці продажі, всі ці аукціони. Напишіть ви, зараз час це робити, чи е, трошки потрібно е, зачекати. І взагалі, чи на часі це все, все робити із цього мільярда доларів? Тобто, якщо ви розумієте, нам іноземні держави зараз дають приблизно е, під десять мільярдів доларів, якщо брати взагалі, скільки Україна витрачає в місяць коштів. Чи спасе нас цей мільярд, який, як на мене, це тільки привід для корупційної складової. Друзі, ну це все на сьогодні. Я сподіваюся, цей випуск вам сподобався. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, чи цікавий вам далі формат новин. Тому що мені важливо робити такі продукти, які будуть цікаві вам. І нагадую вам, підтримуємо зе ес у, підтримуємо нашу Україну. Слава Україні, слава зе ес у і до нових зустрічей. Пока-пока. Ми не відштовхнемося від е, дна. А буде дно по-українськи дно? Не визнаватиму. Шмигаль или Шмигаль? Та похуй.